Слухай, то я коли лежав помурав, от те, що мене дійсно надихало, я, от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, клішку, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі не зрозуміли. Це на останнім на чесному Божим слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би ти б взагалі в целом, собрали, а він лежить і пам'ять, він не уверен, що я домой, я хочу, я побачив. І ти день від дня сам проси, спаєш, ну простоєш, коли це в такому стані реаніма, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся, як день за днем ним стає краще, а ще стану, і в такий, що, ну, вообще, ну просто як матери Божа, взяла і піднімаю кожен день, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроє позитивно і взагалі, ну, до, до чого ти цілишся в житті. От вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало. Коли бачив, як військові, яким ну, я, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.